Притчі Соломона глибоко торкаються теми родинних цінностей. У книзі притч Соломон підкреслює важливість збереження гармонії і любові в родині. Він вважає, що мудрість і праведність починаються вдома, де кожен член сім'ї відіграє важливу роль у підтримці миру і взаєморозуміння. Соломон каже, що діти повинні слухати настанови батьків, а батьки виховувати їх у дусі любові та праведності. Слухай, сину мій, настанови батька твого, і не відкидай науки матері твоєї. Важливість, важливість слухняності та пошани до батьків підкреслюється як основа для довгого і щасливого життя. Соломон також наголошує на необхідності бути чесним та вірним у всіх справах, особливо у відносинах з близькими. Домашнє щастя – це дар Господній. Родина – це мініатюрне відображення суспільства, і гармонія в родині сприяє гармонії в усьому суспільстві. Тому Соломон закликає до взаємоповаги, розуміння і підтримки між усіма членами сім'ї, адже тільки в такій атмосфері можна відчути справжнє щастя і спокій. Пам'ятайте, що родинні цінності є основою суспільства. Підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте – бути добру.